Представляємо нашого партнера у Тернополі, який займається ремонтом вантажівок. Автосервіс спеціалізується на роботі із технікою переважно іноземних марок МАН, даф, Рено, Мерседес, Сканія, Донфен тощо. Надає послуги обслуговування та ремонту цих вантажівок. Компанія має весь необхідний інструментарій для виконання робіт. Об'єми вантажоперевезень постійно збільшуються, і будь-яка поломка транспорту призводить до втрати прибутку. З цієї причини ремонт потрібно провести якнайшвидше. У нашого партнера ремонт вантажних автомобілів проводиться в короткий термін, що дуже важливо для комерційного транспорту. Вам не доведеться довго чекати черги, машина дуже скоро буде знову готова до активного використання. Ціни нашого партнера на десять-двадцять відсотків нижчі за середні. Ви зможете переконатись у цьому особисто. Якщо ви шукаєте якісний та недорогий вантажний автосервіс, звертайтесь до нашого партнера. Співпраця з ним буде вигідною та комфортною.